Привіт! Проводячи майстер-клас, не святі горшки ліплять. Разом із горщиками, які ви бачите на задньому плані, це дітки з Плихівської школи зробили, ми виготовляємо ще отакі гномики. Так от у мене виникло питання, за скільки часу я створю такий гномик? У мене є комочок глини, у мене є е, різні стеки, царапушка і пензлик. Ну, звичайно, вода. Ну що ж, почнемо, перевіримо в реальному часі. Так. Утворюємо конус, перехлопуємо конус, беремо стек, вибираємо місце, де буде обличчя. Це, що вибрали, розділяємо на носик. Чим більший ніс, тим добріший гном. <laughs> Так. І, звичайно, капюшон формуватимемо. Угу. Стеком пришиваємо капюшон. Угу. Царапаємо бороду. Ну і, звичайно, місце для носика. Не поцарапавши, носик при випалі відпаде. Вмочуємо водичкою, вставляємо, пензликом пригладжуємо пришитий капюшон. Ну, вуаля. Оп. Хвилина тридцять чотири секунди. <laughs> Результат непоганий.